У нас завжди вдома жива. Тому що чоловік любить, щоб пахло ялинкою, пахло святами. Я розумію, що це неправильно, але завжди купується ялинка та, яка продається е- офіційно, не крадені.
У мене штучна стоїть зараз довший час. Хоч дуже подобаються живі, але просто не хочеться руйнувати природу.
Живі, ну, трошки вирубувати, екології шкодить. Думаю, штучні краще.
Якщо вона в лісі росте, ялинка, то звичайно, що це гарно, коли вона жива. Але коли її кожного року привозять сюди, і... а вона б мала бути десь в карпатських лісах, біля Говерли якоїсь красивої, так що краще хай буде штучна.
Мені найбільше подобається жива ялинка, але її шкода, тому найчастіше я вибираю штучні ялинки.
Живі.
А чому саме?
Тому що воно і пахне гарно, і гарненько, а ця пластмасова, що нею попшикаю, попшикаю.
Багато тернополян переконані, живе дерево додає у помешканні особливої атмосфери. Однак побоюються, що при купівлі ялинки можуть натрапити на браконьєрів, тому купують все ж штучну. У лісництві запевняють, дерево можна вважати законним, якщо у продавців на нього є накладна, а також бирка зі штрих-кодом.
Кожну ялинку прикріплюється штрих-код під нижню мотовку, заклеюється, щоб його нічого не здуло. І все. І даєте клієнту.
За таким штрих-кодом можна на офіційному сайті лісового господарства перевірити, чи придбала ялинку законно. Окрім цього, легальні дерева можна придбати і безпосередньо у лісництвах. Тут пропонують різні варіанти новорічних дерев від високих пухнастих до компактних та блакитних.
Більші ялинки е, будуть чотириста двадцять гривень, це такі чотири метри. Менші, двохметрові, е, будуть коштувати двісті сорок гривень і метр півтора висотою. Там вони далі є десь плюс-мінус така висота, сто вісімдесят гривень.
У лісництві кажуть, купуючи ялинки, які спеціально вирощують для торгівлі, ви підтримуєте ще й економіку країни. Виручені кошти від продажу спрямують на розвиток лісового господарства та поповнення місцевого і державного бюджетів.